Тому ще раз кажу, тепер, коли всі факти, докази, документи виїхали з України, тому що ви їх ігнорили, ви їх ховали, ви їх переховували, ви тримаєте сьогодні мої телефони в СБУ, де рапорти, заяви, звернення, скарги від військових, і ви їх ігнорите. Ви ні на що не реагуєте. Ви тільки готуєте проти мене провокації і через сайти «Чесно», «Лівий берег», через своїх Ніколаїв Маслових розганяєте херню, що я там державний зрадник. Так а чому же ж тоді проблема? А чого ж ви мені цю державну зраду не приклепаєте? Що ж ви мені приклепали образу волинського губернатора? Це все, на що у вас хватило ума? А що, представляєте, є волонтери, які, оказується, не здають державу. Є, оказується, волонтери, які не крадуть гуманітарну допомогу. Представляєте, вам це дуже дико повірить? Ну, це правда, є такі волонтери. Не всі ж такі, як Притула. Поэтому я обов'язково відіб'юся від усіх кримінальних справ, не в цих судах, так і європейських. Но тепер, друзі мої, разговор з системою, разговор з СБУ, разговор з прокуратурою, разговор з мусорами, не з поліцейськими, буде в мене наравні, тому що за мною тепер стоятимуть люди з міжнародних правових організацій, з міжнародних юридичних організацій, журналістських нормальних міжнародних організацій, дипломатичного корпусу деяких країн. А тепер ми поговоримо на чистоту. Хто тут колаборант, хто тут зрадник і хто тут кричить, на руку Кремля працює. Потому що я ще раз вам сказав, ви мене достали, ви мене допекли, ви мене вимахали цими судами, допитами. Кожен день я бігаю по судам. Вместо того, щоб поїхати до пацанов, я сижу під домашнім арештом, як собаку мене держите. Я вас предупреждав раз, я вас предупреждав два. Давайте по-хорошому, нате вам звернення, нате вам запити, нате вам рапорти, нате вам флешки, реагуйте, долучіть мене в якості свідка. Я готов безплатно, без трудової свого часу, я казав, бути радником у президента, лиш би тільки доносить всю ту правду, яку я володію із передової від військових. Що ви зробили? А ви мене почали тягати по судам, а ви почали прилітати до мене з топорами додому лупити, а ви мене почали держати з мішком на голові, а ви почали проти мене кримінальні справи шити, а ви почали мене тягати по допитам. Ну що ж, ребята, давайте тепер поговоримо наравне. Якщо ви думаєте, що у Оскера немає яєць і за ним ніхто не стоїть, та за мною ніхто не стоїть, крім ангела-хранителя, Бога і народу. Ні одна гнида, ні одна паскуда за мною толстосума не стоїть. Сразу кажу, ні Порошенки, ні Ляшки, ні Ахметови, ні Фірташі, ні одна пиздота, мразота, ні офіса президента, ні Єрмаки, ніхто за мною не стоїть. Я можу собі дозволити говорити все, що я хочу. Я занадто вільна людина. Я собі можу дозволити це задоволення говорити правду, але тільки правду і тільки факти. Я можу собі це дозволити. І ніхто мені не позвоне, не прийде і не скаже, на кого можна гавкати, на кого не можна гавкати. А що можете дозволити собі ви? Нічого, тому що ви за гроші сидите, за гроші покупляли собі посади, і тепер ці гроші відбиваєте на своїх посадах, а не захищаєте інтереси України, українців і військових. Тому я не боюся ні жодної міжнародної експертизи, ні долучення жодної міжнародної організації, об'єктивної, чесної, порядної і професійної, якій я передав всі факти, докази, документи.
І тепер ми поговоримо з вами наравне. Що ви мені тепер можете зробити? В СІЗО мене кинути? Так я вже там сидів. Можете мене просто поцілувати в задницю з розбіга всі по очереді. Всі, хто мене сьогодні переслідує. А українцям я хочу сказати низький вам уклін за підтримку, за допомогу, за пости, за репости, за перегляди, за коментарі, за те, що ви чмирите цих шестерок, гнид внутрішніх, які розганяють про мене херню всяку. Мені насрать на те, що про мене розганяють, тому що я ще раз сказав, на другий день після перемоги про Оскера забудуть усі, тому що я просто займусь своїми справами, своїм здоров'ям, я займусь своїми боргами, яких у мене ціла куча із-за волонтерства. А військові хай далі приймають рішення, в якій країні їм жити. Після перемоги обов'язково. А до того, поки військові до мене звертаються, родичі загиблих до мене звертаються, матері, я буду тут сидіти, я буду писати звернення, я буду писати рапорти, я буду робити все, що від мене залежить, і гарячу лінію утримувати, і месенджери читати, і гумдопомогу відправляти, і в суди бігати. В СІЗО кинете, кидайте в СІЗО, там ми вже теж були. Все, що я вам хотів сказати і розповісти. Я